Сьома ранку в Україні. Розпочинаємо інформаційний день на телеканалі «Еспресо» з випуску новин у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Стамбульські переговори України та Росії стартують сьогодні вранці, повідомляють ЗМІ. Точний час зустрічі поки невідомий. Напередодні російський представник Владімір Мединський сказав, що чекатиме на зустріч з десятої ранку та відмовився коментувати журналістам, чому на переговори до Туреччини не приїхав диктатор Путін. Напередодні президент України Володимир Зеленський затвердив учасників переговорної групи. Її очолить міністр оборони Рустем Умєров. У складі також заступник ем зе ес, представники Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Генштабу та ГУР. А тим часом держсекретар США Марко Рубіо не братиме участь у переговорах між Україною та ер еф, оскільки Кремль надіслав представників нижчого рівня. Американську делегацію очолять посадовці такого ж рівня, заявив він під час брифінгу. Також Рубіо наголосив, що США не мають високих очікувань від цих переговорів та вважають, що прорив можливий лише у разі прямої розмови між Трампом і Путіним. Тому Вашингтон розгляне можливість такої зустрічі за результатами розмов у Стамбулі. Росія не відмовляється від досягнення попередніх цілей на полі бою. Активні бойові дії тривають на ділянці фронту протяжністю в понад тисячу кілометрів. Про це заявив командувач Збройних сил України Олександр Сирський під час засідання Ради Україна-НАТО в Туреччині. Участь у заході він взяв у режимі відеоконференції. Сирський додав, що ворог працює на виснаження та залучив до бойових дій шістсот сорок тисяч військових. Наші воїни продовжують вести оборону та завдають окупантам значних втрат. У зверненні до учасників Ради Україна-НАТО головнокомандувач також порушив питання підготовки українських військових на території держав-партнерів, а також потреб сил оборони у військовій техніці, озброєнні та логістиці. Президент Володимир Зеленський прибув в столицю Албанії Тірану. Про це пишуть українські та іноземні ЗМІ. Там сьогодні відбудеться саміт Європейської політичної спільноти. Як розповів глава держави під час прес-конференції в Анкарі, у заході також планує взяти участь президент Туреччини Реджеп Ердоган. Загалом до Албанії прибуде більше сорока європейських лідерів.
А я нагадую вам про те, що збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки сотої окремої механізованої бригади триває. Мобільний РЕБ підрозділу було знищено внаслідок ворожої атаки еф пі ві дроном. Тепер підрозділ потребує новий і сучасніший комплект РЕБу, сильнішої і ширшої дії, аби ефективніше блокувати сигнал ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках і цим зберігати життя наших захисників. Пам'ятайте, кожен ваш донат є важливим. Допомога війську – це найменше, що ми можемо зробити задля спільної перемоги. Народний депутат Нестор Шуфрич, якого підозрюють у державній зраді, проведе ще два місяці під вартою. Запобіжний захід йому продовжив Шевченківський райсуд Києва. Про це розповів адвокат підозрюваного. Також суд зобов'язав слідчий ізолятор забезпечити Шуфричу лікування у медичному закладі. Сам фігурант перед початком засідання заявив, що підготовче судове засідання до розгляду справи по суті доведеться починати заново, адже замінили головуючого суддю. Нардеп вважає це затягуванням процесу. Нагадаю, Нестора Шуфрича та його помічника судитимуть за фінансування Росгвардії в окупованому Криму. У Києві затримали жінку за хуліганські дії на Алеї Героїв, повідомили столичні поліцейські. тридцятитрирічна місцева жителька розкидала квіти та пошкодила фотокартки загиблих захисників на клумбі. Перехожі намагалися завадити, на місці сталася сутичка. Відео інциденту опублікували користувачі соцмереж. Свій вчинок порушниця не змогла пояснити. Правоохоронці вирішують питання щодо правової кваліфікації події. У Британії за підозрою в підпалі будинку прем'єр-міністра затримали двадцятиоднорічного українця. Про це повідомила поліція Лондона. Роману Лавриновичу інкримінують підпал автомобіля, який також раніше належав Кіру Стармеру, а також дві спроби спалити його будинок. Оселю посадовець здає в оренду. Сам прем'єр-міністр Сполученого Королівства напередодні заявив, що ці інциденти є нападом на демократію і європейські цінності. Столиця вишиванок. У селі Космач на Івано-Франківщині традицію вишиванки зберігають особливо ретельно. Тут існує своя техніка, унікальна. Космацька вишиванка мініатюрна, щільна і у жовто-гарячих кольорах. Наш кореспондент побував в гостях у майстра, який усе життя присвятив вишивці та її дослідженню.
Вишивка завжди модна.
Пан Дмитро Пожуджук – відомий майстер вишивки з гірського села Космач, що на Косівщині. Тут свого часу чи не в кожній хаті вишивали. Цю майстерність передавали з покоління в покоління. Так і Дмитро перейняв талант від своєї матері ще дитиною. За життя вишив десятки сорочок та рушників, досліджував різні техніки та переконаний, космацька вишивка з її жовто-гарячими кольорами унікальна.
А космацька вишивка традиційно має дуже малі хрестики. І вона має бути така мініатюрна.
Зважаючи на поважний вік, пану Дмитру тепер вже вишивати складніше, однак він не полишає улюблену справу.
Це буде чоловіча сорочка, це є паси по-нашому називається, це є дуди на рукав. І тут я вишиваю це хрестиком, а тут іде такий колосок. Іде хрестик, і до хрестика йде отака ще доєднуємо. Багато техніки є е, штапівка. У нас і в гуцулів з околиць Жаб'я називається штепованка, а крім штапівки, то є е, занизування, лиштва, низинка. Учені ніби називають, що то не є низинка, а низ.
Персональні виставки пана Дмитра відбувалися по всій Україні та за кордоном. Вишиті роботи лауреата премій зберігаються чи не на всіх континентах. Також Пожуджук працював як етнограф, досліджував писанки, вишивку та фольклор України.
Ходив, збирав по українських землях і не тільки зразки вишивок. І назбирав десь понад двадцять тисяч тих зразків.
Жовто-гарячу кольористику вишивки чоловік пояснює географічним розташуванням одного з найбільших сіл України – Космача.
Так, то у нас колись була мода така, парубки любили Раніше цілий Космач був устелений буковими лісами. Коли починається осінь, буки жовтіють, і точно ці кольори, які ми бачимо на вишивці, цей колорит є жовто-гарячий на космацьких лісах. І художник Смольський усі свої картини малював у жовто-гарячих кольорах.
З Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Еспресо».
І більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі Espreso. Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі Shorts. Поширюйте їх, коментуйте і будьте поруч. Ну і, звичайно, щоб дізнаватися більше цікавої та актуальної інформації, підписуйтесь на наш е, сайт Еспресо ТВ та на наші соцмережі. Ми з вами побачимось менш ніж за годину. Далі в етері «Еспресо» зустрічайте моїх колег Лесю Ваколюк та Андрія Сайчука.